Понад сотню тернополян зібралися у спільній молитві за упокій містян, які загинули 19 листопада через російський обстріл. Панахиду на 9-й день після трагедії провели на подвір'ях зруйнованих будинків на вулиці Стуса, а також біля пошкодженої дев'ятиповерхівки на 15 квітня. До процесії долучилися глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, а також єпископи Української греко-католицької церкви та Римо-католицької церкви. Очолив панахиду архієпископ і митрополит УГКЦ Теодор Мартинюк.
Просимо нині Господа Бога, щоби подав цю силу всім рідним і близьким загиблих, щоби Божа рука підносила кожного дня до життя всіх тих, хто в смутку, хто в болю. Молитва об'єднує нас. Тож кріпімося, дорогі брати і сестри, єднаймося і будьмо сильними у Бозі.
Після панахиди владики відвідали постраждалих мешканців, щоб висловити свою підтримку. Від усієї церкви вони передали їм слова співчуття в пережитій трагедії. Нагадаємо, що зранку 19 листопада Росія завдала ракетного удару по місцевому промисловому підприємству, а також цілеспрямовано поцілила у житлові будинки. Пошуково-рятувальні роботи тривали 4 доби і завершилися 22 листопада о 18:00. Також сьогодні зранку стало відомо про смерть 12-річної Адріани Унульт, яку з важкими травмами раніше перевезли на лікування до Львова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Сергій Надал. Протягом 9 днів лікарі боролися за життя дівчинки, проте врятувати її не вдалося. Сестра дівчини досі перебуває в лікарні. Їхня мама загинула. Станом на 27 листопада загинуло 35 людей, серед них 7 дітей.